Привіт, діви! І сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на 2025 рік на травень місяць. Травень місяць у нас буде в кінці з таким дуже цікавим з довгостроковою подією, з довгостроковою зміною, тому що Сатурн буде змінювати знак, переходити у ваш восьмий сектор. І сьогодні поговоримо про це, а також ще окреме відео зніму по Сатурну, його впливу і як він буде саме впливати на ваш восьмий сектор. А починається в нас місяць з 1 травня, коли Венера переходить у ваш восьмий сектор. А Венера в нас відповідає за гроші, а восьмий сектор відповідає у нас за чужі гроші, за великі гроші. І тому тут може бути збільшення цих чужих грошей, це, можливо, збільшення виплат по аліментам, якщо ви подавали, можливо, на перегляд, або домовлялися з колишнім чоловіком про перегляд, про збільшення, або, можливо, це буде збільшення ставки, можливо, це буде збільшення ставки по соціальним виплатам якимось, або, можливо, це буде збільшення зарплати в чоловіка або дружини, бо це також чужі гроші. І також чужі гроші – це в нас кредити, тому, можливо, тут буде видача кредиту, ви отримаєте ці гроші. А також в нас, до речі, чужі гроші і Венера за гроші відповідає. Можна спробувати купити лотерейний білет. Можливо, ви щось виграєте, вам Венера дасть ось цю енергію на виграш також чужих грошей, бо лотерейні гроші – це чужі гроші. Також в нас, що ще? В нас ще восьмий сектор відповідає за сексуальність, а Венера за кохання, тому тут можливо, за кохання і красу. Тому, можливо, тут, знаєте, буде збільшення вашої сексуальності, збільшення уваги від протилежної статі, збільшення компліментів, то тут або від вашого партнера також. Як від інших людей, так і від ваших партнерів також це може бути. Далі в нас 5 травня Плутон розвертається в ретро-рух в вашому шостому секторі. Він у вас, до речі, в шостому секторі надовго, він нещодавно перейшов, ну, відносно нещодавно, тому що він буде там у вас цілих 20 років, тому поки що це не такий великий строк, коли він перейшов саме у ваш шостий сектор і вже починає туди вносити якісь зміни. А Плутон в нас планета глибоких трансформацій, і тому ви будете відчувати ось ці всі 20 років вплив Плутона, якісь зміни, трансформації. І з приводу Плутона це такі зміни, знаєте, навіть проти вашої волі. Тобто, хочете ви, не хочете, Плутон вас змусить прийняти ці зміни, змусить вас змінитися. Але поки він ретро, цей Плутон в ретро-русі, що він може давати? Може давати якісь затримки, може давати якісь паузи, якісь перероблення чогось, дороблення чогось. І по шостому сектору це ваш сектор роботи, щоденної рутини, ваших обов'язків і вашого здоров'я. Тому, можливо, тут вам треба буде допройти якесь обслідування, обстеження, можливо, треба буде пропити... А, до речі, не сказала. Плутон буде ретро в цьому секторі у вас по 13 жовтня, тобто 5 місяців. І тут, можливо, що вам якийсь препарат, якісь вітаміни треба буде пропити цей період часу, або щось змінити, відмовитись від чогось, або від поганої якоїсь звички, або навпаки, треба буде якусь нову корисну звичку ввести, і ось ці 5 місяців ви будете її притримуватись, так може бути. Також, можливо, будуть якісь паузи, затримки на роботі, можливо, переробити щось треба буде. Тобто пауза там якогось, можливо, проекту буде. Можливо, не пауза, а саме там якісь зміни треба буде зробити в цій роботі, які ви робили, щось переробити, можливо, щось донести, якісь правки внести, то щось таке може бути. Також в нас шостий сектор відповідає за домашніх улюбленців, тому, можливо, ви будете займатися здоров'ям ваших домашніх улюбленців, або, можливо, на цей період часу ви візьмете когось на перетримку, наприклад, тобто тільки на цей період часу, так що може бути. Так, що ще? А, ще шостий сектор у нас відповідає за борги, тому тут краще нікому вже, коли Плутон буде ретро, нікому не давати в борг, тому що вам буде довго повертати ці кошти.
Тобто, можливо, людина скаже мені буквально там на місяць, але не зможе повернути, в неї теж будуть якісь паузи, перепони. І так само краще в цей період, вже коли буде Плутон в ретро, не брати в борг ніяких грошей, тому що так само ви можете їх віддавати довше, ніж ви планували. Також будуть якісь, можливо, затримки з виплат на роботі, можливо, там затримки з приводу якогось проекту, і ви не будете не зможете отримати вчасно гроші за цей проект. Тобто краще не брати і не давати в борг в цей період часу. Далі в нас 11 травня Меркурій переходить у ваш дев'ятий сектор, який відповідає у нас за освіту, за вищу освіту, за закордон. І тут Меркурій може давати якусь інформацію з приводу або освіти, якщо ви планували кудись поступати, або, можливо, якраз буде ця ідея з приводу вступу, отримання другої вищої освіти, взагалі вищої освіти, можливо, ви не змогли колись її отримати, можливо, у вас зараз якраз час, коли треба переходити з школи в університет, ви будете обирати, куди ви будете поступати, на кого, ким ви хочете стати, яку спеціальність вивчати. Так може бути. Також це може бути і освіта за кордоном. Ви так само будете якусь інформацію отримувати, думати, скільки там, можливо, потребує це навчання коштів, скільки воно коштує, які документи потрібні, який рівень знання там мови, тобто щось таке. До речі, це може бути і мовні курси, можливо, просто будуть мовні курси. Тобто це не за кордоном, це не вища освіта, а з приводу іноземної мови, бо за іноземні, за іноземців, тобто цей сектор також відповідає. Можливо, просто підете на курси іноземної мови якоїсь. Так, що ще в нас може бути? Ага, дев'ятий сектор ще за перекваліфікацію відповідає, тому, можливо, до речі, ви і будете отримувати якусь, або думати про отримання другої освіти, або ще якоїсь освіти, або освіти за кордоном, для того, щоб отримати, ну, зробити перекваліфікацію, отримати її, тобто ви захочете змінити свою сферу діяльності і працювати в іншій сфері, вам потрібен буде, можливо, якийсь диплом з цього приводу. Також Меркурій – це ще і поїздки, короткострокові поїздки, тому, можливо, ви просто поїдете відпочивати за кордон, або, можливо, з якимось З якоюсь метою, можливо, ви поїдете за кордон, щоб подивитися на той університет, куди ви хочете поступати, щось таке, що може бути. Так, ще дев'ятий сектор у нас відповідає за імміграцію, це теж за кордон, і, можливо, це буде якась інформація з приводу імміграції, або ви тільки почнете вивчати якусь інформацію з приводу імміграції, у вас тільки з'явиться якась ідея, тобто щось таке, що може бути. І дев'ятий сектор у нас відповідає за закон, тому, можливо, це буде якась інформація з вашої судової справи, якщо у вас якісь є, або, можливо, ви будете подавати в суд, або, можливо, це буде інформація від вашого юриста, тобто так, що може бути. А далі у нас 12 травня буде повний місяць у вашому третьому секторі, секторі комунікації. І повний місяць нам дає висвітлення якоїсь ситуації або завершення якогось циклу. І тут може бути по третьому сектору, це сектор комунікації, але також ще й навчання, тому, можливо, тут якраз буде якесь висвітлення ситуації по навчанню, можливо, якось воно буде пов'язано з Меркурієм, з освітою, вищою освітою, або, можливо, тими курсами мовними. Також це може бути третій сектор за короткі подорожі відповідає, можливо, це буде якась, до речі, інформація з приводу також подорожі за кордон, яку ви, можливо, планували, або у вас з'явилася якась по Меркурію інформація з приводу якоїсь там, можливо, гарячого туру або ще щось, можливо, вам хтось запропонував, знаєте, як так, раптово. Можливо, так воно буде. Також в нас третій сектор за братів і сестер, за наше найближче оточення відповідає. Тут, можливо, буде комунікація з ними, спілкування з ними, можливо, ви до них поїдете в гості, чи вони до вас. Третій сектор – це ще може бути і сусіди, теж наше найближче оточення. То, можливо, з ними буде теж якась комунікація, можливо, кудись з ними, з сусідами поїдете на свята, якщо у вас якісь дружні, хороші стосунки. Або, можливо, якесь висвітлення ситуації по ним, по братам, по сестрам або по сусідам. Можливо, даже завершення, можливо, сусіди з'їдуть вас, нові будуть з'являтися, або, можливо, По завершенню, або, можливо, ви завершите спілкування з сусідами з якоїсь причини, таке теж може бути. Також в нас, да, повний місяць, ми пам'ятаємо, завжди вам нагадую, що це дуже хороший час для позбавлення від поганих звичок. Тобто, якщо ви все ж таки від поганої звички хочете позбутися, то краще почати саме в цей день, 12 травня, коли саме відбувається повний місяць. А якщо це у вас позбавлення, можна сказати, такої непотрібних речей, якими вже ви не користуєтесь, тобто енергії, яка не працює, мертвої енергії, можна і так назвати, можливо, щось зламане, у вас там дуже довго лежить, ви думали, що колись, можливо, я відремонтую, але не відремонтували. Ну, тобто щось таке. То тут позбавлятися від цього можна з 12 по 26 травня, цілих 2 тижні є в будь-який день, можна поступово, можна просто один день якийсь вибрати, це зробити. Генеральне прибирання можна зробити також в вашій оселі, це також дуже хороший час і хороша енергія буде для позбавлення від пилу, бруду, тобто також від всього поганого. Що ще в нас? Позбавлення від І ще це може бути позбавлення від якоїсь техніки, тому що третій сектор засоби комунікації відповідає. Можливо, щось зламається, можливо, телефон, ноутбук, тобто якийсь засіб комунікації може зламатися у вас. Або якраз ви будете від нього позбуватись. Можливо, у вас якийсь, наприклад, старий телефон чи старий ноутбук, який працює, лежить вдома, і ви будете там його продавати або комусь віддавати, так що може бути. Далі в нас 18 травня буде сполучення Сонця і Урану у вашому 9 секторі за кордону, там, де в нас і Меркурій буде з 11 травня, і саме сполучення буде відбуватися з 13 травня, але в одному градусі вони будуть Сонце-Уран 18-го. Тобто цю енергію, цей вплив ми можемо відчувати як за тиждень до, так і тиждень після. І він буде вам якраз теж в цьому 9 секторі разом з Меркурієм. Це може бути також вплив і Меркурія сюди теж. І Уран в нас відповідає за раптовість, за щось незаплановане, раптове. І тут може бути якраз якась раптова поїздка, і поїздка це може бути якраз за кордон, те, що і Меркурій дає поїздку за кордон.
Можливо, вам хтось запропонує дійсно якийсь гарячий тур або щось таке буде, і ви погодитесь і поїдете. Так само може бути і з приводу навчання за кордоном. Можливо, хтось вам якусь інформацію по Меркурію дасть, що ось там я поступаю, хочеш, можна разом зі мною, розповість вам всі деталі, що треба для цього, і ви раптово скажете: так, давай, я теж з тобою. Ну, тобто так ще може бути. Що ще нам може давати сполучення? Це може давати нам перегляд світогляду, бо дев'ятий сектор відповідає за світогляд, і якраз за кордон, ваші поїздки і навчання за кордоном можуть вам давати перегляд вашого світогляду. Тобто, що, можливо, ви щось почерпнете з тієї країни, куди ви поїдете навчатися, або там, куди ви поїдете в подорож, ви щось почерпнете для себе, і вам це сподобається, і ви захочете також це в своє життя внести. Ну, тобто це щось нове. Так, далі йдемо. В нас 21 травня Сонце змінює знак і переходить у Близнюки. Для вас це 10-й сектор. І також ви цей 10-й сектор 27 травня буде новий місяць відбуватися в цьому 10-му секторі. Якщо ви ведете блокноти бажань, нагадую, в нас буде новий місяць о 5:02 ранку за київським часом 27 травня. Тому якщо ви ведете блокноти, то пишіть їх 27 ввечері, 28 ввечері або 29 ввечері. 3 дні ось ці нам даються, коли місяць такий, знаєте, має найпотужнішу енергію для того, щоб допомагати вам у здійсненні ваших мрій, бажань в вашому блокноті. Так, що нам дасть? Що вам дасть? Сонце і новий місяць в 10-му секторі, секторі кар'єри. І це можуть бути якісь нові можливості в кар'єрі. Можливо, будете думати про свій бізнес, бо та також по кар'єрі. Можливо, це буде нова якась робота, бо також це може бути, тобто ви будете не на цій саме роботі просуватися далі, а це буде зміна вашої роботи. Також 10-й сектор відповідає за батька, тому, можливо, це буде якась новина від вашого батька. Або ще 10-й сектор відповідає за статус, можливо, це буде зміна статусу вашого або вашого батька, зміна статусу вашого батька. Наприклад, Вихід на пенсію, він стане дідусем, можливо, брати, сестри, або у вас з'явиться дитина, може таке бути, зміна якогось статусу може бути в нього. Також і у вас може бути зміна статусу, наприклад, якщо у вас є брати, сестри, і дійсно буде якесь поповнення, то ви станете тіткою або дядьком, теж зміна статусу. Або для вас це може бути саме зміна статусу в кар'єрі, по кар'єрі, тобто, можливо, це буде підвищення. Це будуть якісь нові досягнення також по новому місяцю. Далі йдемо. В нас 25 травня відбувається вже цей перехід Сатурна в знак Овен. Для вас це восьмий сектор. Це сектор чужих грошей і великих грошей. І Сатурн переходить в цей сектор аж на 3 роки, по 16 квітня 2028 року. Я ще окреме відео зніму по цьому всьому сектору і по Сатурну, коли він був, ще в які роки в цьому ж знаку, які тоді, може, ви згадаєте, були у вас зміни, і, можливо, вони будуть пересікатися, можливо, будуть такі самі, або, можливо, просто схожі. Так, і що в нас це може бути? Сатурн взагалі в нас планета дисципліни і відповідальності, самодисципліни також. А восьмий сектор у нас відповідає за чужі гроші, наприклад, це можуть бути кредити. І тут можливо, що ви візьмете кредит на щось і будете виплачувати його, там, наприклад, ці 3 роки. Може таке бути. Або, можливо, це буде ваша якась, знаєте, більше відповідальності. Можливо, раніше, наприклад, ваша дружина була в декреті або не працювала, вона була вдома, тепер вона піде працювати, і на вас більше буде від вас, можливо, більше якоїсь відповідальності з приводу, можливо, дітей, можливо, заводити в садочок або в школу, або забирати, або робити уроки, тобто щось допомагати дружині з цього приводу, наприклад, так може бути. Або це може бути і якісь скорочення по зарплаті чоловіка або дружини. Знаєте, це, можливо, буде якась, можливо, Сатурн буде давати ось цю структуру і дисципліну в тому, щоб ви проводили аналіз і, можна так сказати, як рахували свої гроші. Тобто, коли перед тим, як витратити, так, щоб ви розуміли свої витрати і доходи, Ну, порівнювали, щоб не, якраз, можливо, не жити в борг, не жити в кредит. Тут, можливо, навіть так буде, що ви не будете брати кредит, а вас буде Сатурн вчити накопичувати, тобто обходитися без кредиту, а поступово відкладати якусь суму грошей на щось. Так може бути. Ну, тобто, ми ще більш детально про це окремо поговоримо, але ось Сатурн дає ось це урізання, можливо, це буде урізання по зарплаті, і вам треба буде якось передивитися свої витрати, можливо, від чогось відмовитись, тому що тепер у вас буде менше грошей, тобто так що може бути. Ось такий у вас травень, діви, цікавий. Бажаю, щоб все склалося якнайліпше і до нових зустрічей з вами!